Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися сьогодні методами від розкльову, які я використовую. І з чим я зіткнувся, це, по-перше, я не думав, що декоративні будуть такі агресивні. Ну, не всі. Ось я надягнув на срібних, на золотих і на лимонних не одягав окуляри. Ну, вони поки що себе ведуть не агресивно один до одного. А срібні я зіткнувся з тим, що вони друг друга почали розкльовувати. І двох розклювали, на жаль, вони нас покинули. Ось такі окуляри на них, їм незручно. Ось це срібний фазан. Їм дуже незручно, але поки що цей спосіб діє. Ну, румунські і мисливські це стабільно на них одягаю. Що на малих, що на дорослих. Одягнув вже майже на всіх. Ось, крім лимонних і золотих. На них не одягав. Ось вони так на сонечку гріються. Так, з приводу окуляр. Ось такі окуляри. Це розжим для одягання. Ось такі є. Зараз я вам покажу їхній мінус. Ось тут є такі, як скоби, які заходять у ноздрі. Вони з часом пересихають і відвалюються, просто ламаються. І окуляри злітають. Це розмір М. Ну, в принципі, в інтернеті їх там в достатній кількості продають, кому потрібно, пошукаєте. Так, і ось такі. Мені здаються, ну, як трішки якісними. Вони і ціна в них подорожча, але тут ось такі масивні скоби, не гострі. Ось це силікон, здається, чи щось таке. Ну, мабуть, силікон. Ось як виглядає на птиці. Вони і не чіпляються ніде, бо ті жовті пластмасові, вони можуть десь за них зацепитися, а ці, мені здається, краще. Ну, це моя думка.
Це перший метод. Ну, десь процентів на 70-80 вони рятують від розкльову. Ну, але ж повторюсь, фазан — це така птиця, агресивна буває. Якщо їй щось не подобається, то вона розклює її в окулярах. Так, і ще один метод. Мені його порадив колега по службі. І Сергій також він тримає фазанів, він займається чисто декоративними. Велике йому дякую. В аптеці можна придбати березовий дьоготь. Мажете, де є вже розкльов, ранка там чи що, чи тільки починають клювати. Мажете цим дьогтем саму ранку і навколо там пір'я чи навколо ранки. Робите тільки це в перчатках одноразових, бо запах в нього, кажу відразу, дуже такий різкий. Я вам зараз продемонструю. Тільки в перчатках. Я перчатки не взяв, забув. Так. Ось, наприклад, золотий фазан, вони клюють, але до м'яса не розкльовують. Ось вони так повидирали пір'ячка, тихенько, тихенько. Повидирали пір'ячка собі ось. Отак от і все. І на цьому вони зупиняються. Вони пір'я видирають і все. До м'яса не розкльовують. Тому я на них окуляри не одягаю. Так, беремо цей дьоготь березовий і ось так ось поливаємо, де розкльовано. Там, де ранка, і навколо ранки, наприклад. Там пір'ячко трошки. По всьому цьому, де розкльовано, поливаємо цим березовим дьогтем. Запах, кажу відразу, дуже противний. І все. Птиця не клює далі. З приводу корму даю, ну, так як і раніше, дрібномелену кукурузу та пшеницю і комбікорм. Нічого не міняю поки що. Комбікорму даю все менше і менше. Там процентів 30 зараз комбікорму тільки даю. Ну, так, зелень добре їдять. Бачите, в окулярах не дуже їм зручно, але вони звикають. Їдять, п'ють, все добре, звикнуть. Зате будуть врятовані.
Бачите, ось у лимонного видрали пір'я і все, на цьому зупинилися. Золотий який вже красень. Мабуть, самець. Все, друзі, підписуйтесь, сподіваюсь, інформація була корисна. На все добре, бувайте.